Приїхала ще одна автівка до нас на викуп. Назар вже її перевіряє. Поки що візуально лакофарбове покриття.
Поки що по кузову все окей. Це у нас реношка офіційна, один власник салону. Кузов поки що все чітко. Зараз ми глянемо по ринку, що готові предложити. Якщо все чітко, заїжджаємо ще просто на підйомник, дивимося знизу, мотор, коробка, ходова частина, якщо критики немає.
Не питання, давайте тоді дивіться.
Да.
Скільки вам часу треба?
Ну, хвилин 20-30, звісно.
Півгодини хватить? Ну, я зараз.
І так, степейчик ми по лакофарбовому глянули, все чітко, машина не фарбована, один власник з моменту покупки салону. Зараз загнали на підйомник, дивимося технічну частину і далі будемо тримати вас в курсі. Якщо там по техніці все окей, то сьогодні людина получить кеш, а ми получимо класний варіант. Тому тримаємо вас в курсі. На зв'язку.
Якщо по трасі, да.
Ну,
Да.
Диагностику прошла успешно. Есть замечания, но они исправимы. Все сделаем.
все, жму руку, так, на зв'язку. Ну що, ми маємо результат. Як я вам і казав, сьогодні ми щось викупимо, і ми викупили цей прекрасний Renault Sandero Stepway. Машина, в принципі, в хорошому стані. Людина доглядала за автомобілем. Все буквально за півгодинки вирішилося. Зараз ми розрахуємо людину, вона з грошима поїде довольна, і ми залишаємося з ним друзями. Тому, якщо вас цікавитиме викуп або продажа автомобіля, автопарк. Набираєте кожного дня з 9 до 7 ми на місці працюємо. Чекаємо вас. Всім гарного дня.